Йой, я вам і зроблю дорогу, буде як цукор, як центральна. Ми чекаємо вже кілька.
Вікторія Іванівна, жителька мікрорайону Дравці, розповідає, що їм майже щороку обіцяють міські депутати. Ще у 1978-му, коли село приєднали до міста, усіх мешканців зобов'язали пересунути забори та огорожі дворів на метр. Мовляв, будуть робити дорогу. Минуло 40 років, а асфальт тут клали один раз у 2006-му. І лише на одній вулиці Дравецькій. На Барвінковій, жартують жителі, можна приймати глиняні ванни. Мешканці Дравців кажуть, дорогу розбили вантажівки та сміттєвози. Замість того, щоб їхати до сміттєзвалища Барвінок центральною дорогою, вони зрізають шлях та їдуть через бічні вулиці. Результат – асфальт зійшов шматками. Дорога як на Марсі.
Колись у нас на вулиці, іменно на цій Дравицькій, був знак, який запрещав великим машинам ходити. Зірвали, ту й не треба, най ходять сквозна вулиця.
Рятувати дорогу намагалися і самотужки. Підсипали асфальт щебенем, поглиблювали стоки для дощової води, але це допомогло тимчасово. Дорогу потрібно ремонтувати. Щоб кошти виділили, жильці написали колективне звернення до міського голови.
Тут було таке, що люди збирались по 50 гривень з кожного двора, і були машини, з щебню привезли, був грейдер, розрівняв. Але то буквально на місяць, на два. Якщо ми вирішимо цю проблему, поставимо знак, і ми просто ці машини не будемо сюди пускати.
У програмі благоустрою міста на 2016-2017 роки на ремонт чотирьох вулиць мікрорайону Дравці гроші передбачені. А в міському бюджеті на 2016 – ні. 500 тисяч гривень виділять лише на одну вулицю Житкевича, яка веде до садочку та школи. На Барвінкову, де взагалі немає асфальтного покриття, Дравецьку та Урожайну коштів нема.
В принципі, в планах є провести капітальний ремонт цих вулиць, але станом на сьогодні фінансування за даними об'єктами нема поки що. При вільному залишку коштів буде знову виноситись питання на депутатську комісію для перерозподілу коштів, якщо вони, звісно, будуть.
Єдиний вихід відремонтувати дорогу – це долучитися до програми 50 на 50. Половину коштів дає місто, ще стільки ж мешканці Дравців. Щоб заасфальтувати три вулиці, людям треба знайти щонайменше 700 тисяч гривень. Ще одна велика проблема у Дравцях – каналізація, точніше, її відсутність. На її проведення у міському бюджеті грошей теж поки не передбачили.